Сьогодні мені підгрузили інформацію, в принципі, вона не нова, вона є скрізь, і це на рівні, скажімо, науковому рівні, тобто, щоб пояснити, ну, тому що раз так іде, значить, когось ще треба побудити, розбудити. І мені прилетіло питання в особисті, і хоча я почну здалеку, так, якби у цьому, але спробую пояснити з точки зору науки, що відбувається і чому якби оці процеси енергетичні, які зараз запущені, вони виводять нас із того ступору, із того сну, з якому ми знаходимося ми як особистість. Якщо брати наш мозок, він складається з трьох, тобто кора головного мозку, вона складається з трьох частин. Це рептильний мозок, це лімбічна система і це неокортекс. І зараз отут я прикріплюю малюночок, щоб розуміли, на російській мові, звичайно, кого чіпляє, це про питання, що правильно, неправильно, добре, недобре, це про ті таракани в голові, тому що у Бога немає правильно, неправильно, у нього все правильно і все єдино. І отже, рептильний мозок. Це рептильний мозок, це той мозок, на якому живе людина в свідомості 3D. Ви бачите, що він самий такий малесенький, він займає буквально 10% усього нашого мозку. І він відповідає за виживання. Тобто, практично це життя відбувається на інстинктах, так як живуть тварини. Це коли ми живемо несвідомо і слідуємо нашим внутрішнім отим імпульсам, не аналізуючи їх, не обдумуючи, не, скажімо, не проявляючи якось таке усвідомлені дії. Практично життя, саме рептильний і лімбічна система – це самі старі, скажімо, частини кори головного мозку, і практично вони нас, ну, нічим від тварин не відрізняють. Тобто, можна сказати, ми є людина, але в нас в голові живуть тварини, в нас в голові цілий зоопарк. І оцей зоопарк, він керує нашим життям. То що це означає? У нас живе, наприклад, лев, який говорить: я все вмію, все знаю, я докажу це про оце его наше. Так і ми слідуємо на автоматі, навіть не аналізуючи, що нами управляє его. У нас живуть типу барани або стадо баранів, які каже: не висовуйся, не висовуй свого носа, тому що висунеш, будь як всі, висунеш, заробиш, ми тебе назад не приймемо. Треба боятися, треба боятися того, що про тебе скажуть, що подумають і так далі.
Там живуть і сороки, і ворони, сороки, це типу, знаєте, як хтось побачив, в когось щось відбувається, це коли живу в зовнішньому світі, а в сусіда там сварка, а там хтось розійшовся, а там в когось весілля, а там в когось то. Тобто ми живемо у зовнішньому світі, оце плітки, якими займається безпосередньо оця рептильна частина мозку. Вона відповідає за виживання, жити, щоб виживати. Тобто, що це означає? Це означає тахта, тапочки, туалет, їсти, пити, гонитися за грошима, тобто виживати, заробляти заради того, щоб виживати. Ну і ще бла-бла-бла-бла, поговорити про то, про сьо, про погоду, про людей, про інших, обсудити, обісрати і так далі. Це про несвідоме проживання. І якщо ви хочете побачити, що відбувається в вашій голові, чого ви так живете, просто є така сама проста практика. Кожен день відслідковуєте свої думки і записуєте їх. Що у вас несвідомо вигружається протягом дня в голові. І потім там 2-3 дня берете і це аналізуєте. І це буде показник того, чому я так живу, чому я бачу те, що я бачу у своєму житті. Якщо ми беремо лімбічну систему, це емоції, це наші емоції, це соціальний статус, тобто як ми взаємодіємо із людьми і так далі. І в нас є, зараз тут прикріплюю знову, нова частина кори головного мозку, це неокортекс. Ви бачите, що вона займає найбільшу площу. І це вже про свідоме проживання. Коли ми живемо в стані рептильного мозку, ми є така, знаєте, рахуємо себе маленькою нікчемною людиною. Я нічого не вмію, я нічого не знаю, я не знаю, як ми діємо, ми намагаємося втікати, боятися, лякатися, тому що там основна функція страх, якби в рептильного мозку. І, відповідно, ми живемо в постійному страхові. Ми молимося до Боженьки, віримо, що там якийсь дядя живе з бородою і прийде, поможи, спаси і так далі. Коли ми виходимо, якби починаємо розвивати себе, починаємо слідкувати за своїми думками, за своїми емоціями, ми виходимо в стан неокортексу, в стан свідомого проживання. І, відповідно, ви бачите, що там займається величезна площа, це говорить про те, коли я усвідомлюю, там живе усвідомлення, що я є Бог. І нема ніякого дяді з бородою десь, який живе у церкві, чи він живе на небі. Це я є, коли я взяв відповідальність за своє життя на себе. Коли я побачив свої страхи, коли я побачив свої якісь інші блоки, і я почав з ними працювати усвідомлено. І це про свідоме проживання цього життя, тому що ми не прийшли сюди їсти, пити, в туалет ходити і заробляти. Ми прийшли сюди пізнати, хто я і для чого я тут. І коли я починаю задавати собі питання, хто я і для чого я тут, мені починають приходити відповіді.
Можливо, тут ще не до кінця всі розуміють, про що я говорю, тому в інформації опустилася якби нижче по частоті для того, тому що, певно, в когось є запит. Я не до кінця розумію, що відбувається, і доношу цю інформацію. Тому це розвивати неокортекс, саме неокортекс, там все є, це наші можливості, це наші потенціали, це наш внутрішній творець, який творить нашу реальність, який бере відповідальність за своє життя на себе, тільки на себе, не звинувачує ні президента, ні мама, ні тато, ні чоловіка, нікого. А я є центр свого світу, і я несу відповідальність за те, що відбувається в моєму житті. А коли я живу чиєсь життя, а що там в тебе, в твоєму житті, а що в тебе сталося, а що в тебе там відбулося, це я живу не в собі, це я не живу своє життя, я живу чиєсь життя. Мені цікаво, розуму цікаво, він так, оця рептильна структура, вона якби налаштована на виживання. Типу вона якби живи в звичному болоті, нехай болоті, але живи в ньому, мені так комфортніше. І коли ми починаємо з цього виходити, він якби, знаєте, затягує назад. А ну, назад вернися, вернись, тут добре, тут комфортно. А чому він так робить? Тому що він не знає, як по-іншому. А чому у мене я живу, виживаю, а чому у мене відносини не складаються, а чому я пашу, пашу, і я не бачу ні кінця, ні світу тому всьому. Це все в голові. Коли почнемо це все відстежувати, що там робиться і який там зоопарк живе, це просто жесть. Ви будете ахуєвші просто.